Друзі, наскільки важливо сьогодні дійсно молитися і взивати до нашого Господа і Спасителя, як важливо відкривати своє серце для Духа Святого, а не для гріха, для скандалів, злості, заздрості.
Дорогой Иисус, спасибо Тебе за Твою церковь, которую Ты вознесешь во славе.
І дуже така історія моторошна трапилася із віруючими людьми з нашої церкви.
Мы верим в это. Спасибо.
Біля їх дому упала ворожа ракета, і куди вона потрапила, звісно, там загинули люди. Але в цей час, коли віруючі люди молилися і взивали про поміч Божу, ці люди, вони вижили і не постраждали. Але великі розрухи сталися в їхньому будинку. Тому я молюся за кожну сім'ю, за кожну людину, за кожного батька, захисника, за всю Україну, за всю Росію, щоб спало ярмо того гріха, яке вони несуть, і щоб кожна людина, вона спаслася і покаялася перед Господом.